Усім привіт! З вами Астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад. На що нового йде в ваше життя? Для кого це таророзклад? Людина, яка якої є труднощі, яка несе на собі тягар цих труднощів, тяжкої ноші, яка сама справляється з тим, нема кому й допомогти, або вона не хоче доручати свої обов'язки іншим і розказувати про свої труднощі в житті. Так, людина, якої відбулося прозріння, який створився новий погляд на життя, на обставини, і вона зрозуміла, що їй треба рухатись вперед, відсікати від себе все непотрібне, то людина чекає успіх. Якщо вона не зверне своєї дороги. Що нового йде в ваше життя? В ваше життя йдуть нові перспективи, нові можливості, нові починання, у когось зміна роботи, зміна партнера, нові, нові знайомства, зміни у, у всіх напрямках і в сферах вашого життя. Хтось змінить напрям своєї діяльності. Так, що ж, так, буде розширення вашої діяльності. Е, може, ви е, чогось будете ще навчатися додатково. Це вам розширить ваші границі, ваші е, вміння, ваші успіхи в вашій роботі. І вас чекає тоді успіх у вашій роботі, в вашій діяльності. Що нового йде в ваше життя?
Ви в центрі уваги, за вами спостерігають, осуждають. Не звертайте на то уваги, робіть свою роботу, йдіть вперед, не обертаючись назад. І ні в якому, е, ні в якому разі не впускайте руки. Так, і тоді ваше життя прийде стабільність, благополуччя, процвітання, втілення всіх ваших е, ідей, проєктів у вашу реальність. Ви доб'єтеся успіху у вашому житті, у всіх сферах вашого житті, і в реальності, і в, в роботі, і в фінансах. Комусь на поріг іде імператор, людина, яка любить е, керувати, який любить домінувати, який любить управляти, прогинати інших людей під себе. І у когось він довший час слідкував за вами. Можливо, це навіть людина з минулого. Зараз ми подивимося, що це за... Та, то є людина з минулого, і який ностальгує про вас, думає, не хоче вас відпускати. І дуже кається за свої помилки, які він зробив в минулому по відношенню до вас. У нього дуже великі перепони були, і ще трохи є, але він то все здолає, бо хоче бути з вами, він не хоче вас відпускати. Так, він не хоче вже відпускати. У нього в житті відбувся зараз криза, вежа, як то кажуть. Нічого в нього не виходить, все валиться з рук. І він звідти йде, там, де він зараз знаходиться, і прийняв рішення. А що нового йде в ваше життя? Ваше життя йде зміни, ідуть успіхи в нових проявленнях ваших, успіхи в навчанні, які принесуть вам успіх, зростання вашої Зростання вашої роботи в новому напряму. Так, до кого ще йде зростання успіху і у фінансовій сфері, в роботі, а до кого ще на поріг іде король Пентаклів. Такий осторожний, дуже повільний мужчина, можна сказати, в, в погонах або займається своїм ділом якимось. Що він іде? Та, він вас любить теж. У вас багато є людей, які вас, ви їх притягуєте до себе, які хочуть бути з вами. Що нового йде у ваше життя? Так ви будете на виборі. Ви будете на виборі, вас чекає кохання, нове кохання і повернення мужчини з минулого. Що нового спішить в ваше життя? Люди, нові домовленості, нові е, комерційні якісь е, угоди, об'єднання е, вас з людьми новими. Так. Можливо, це по навчанню, можливо, по роботі будуть нові люди, ви об'єднуватися будете. Якісь угрупування, якась допомога вам в набутті нових навиків, будемо казати, вмінь. Так, це все вам по справедливості. В житті ви будете зважувати все за і проти, будете робити висновки. Комусь, що вривається в ваше життя, комусь це буде підписи документів, можливо, про спадщину, про якісь, про якісь майнові, про якесь майно, вашу причетність до майна.
на яке ви довго чекали. Це буде все в вашу користь. Ви визначитеся нарешті, де вам рухатися, ви зробите висновок. Якийсь момент ви сиділи в апатії, депресували, не бачили ніяких знаків від Вселеної, але це все буде вас покидати. І вся невизначеність також буде вас покидати. Будуть вас, ви будете позбуватися всяких ілюзій, фантазій. А також вас чекає, що нового, що нового прийде в ваше життя, та? Прийде оновлення вашого дому, покращені стосунки між вашими близькими, можливо, дітьми, покращаться стосунки. Когось чекає нова власність, майнова власність або документи. Хтось купить якісь покупки для дому, а можливо, комусь випадає обновлення дому. Це може бути ремонт. Так, якась. Так. І, і вас спішить ваше життя. Що нового спішить? Це перехід на новий етап. Тобто у вас відкривається дорога.